Всім доброго вечора, шановні глядачі, шановні вболівальники. Радий вам представити гру, яка розпочалась в Сільвер Лізі. Це двадцять другий тур, Fortuna Kyiv та FRATRUM вже на футбольному полі. А причому одразу зазначу, що Fortuna Kyiv у червоно-чорній формі, FRATRUM у яскраво червоно-чорній формі. А все ж таки у FRATRUM червоний колір превалює.
Наше знайомство з Фортуна Київ розпочнемо. На воротах у них капітан Богдан Борковський, він же і голкіпер, двадцять третій номер Олександр Задорожній, тридцять другий Максим Побережець, двадцятий Владислав Мельничук, сорок п'ятий Владислав Карпець, сімдесят сьомий Юрій Іваха, сьомий Ігор Дорожко, п'ятий Олексій Юрчук, сьомий Сергій Щепак, десятий Максим Кріт та дев'яносто п'ятий Микола Роїк. Склад команди «Фратрум» виглядає наступним чином. Це голкіпер Максим Борисюк, сорок четвертий Єгор Жигадло, шістдесят дев'ятий Андрій Бойчук, двадцять сьомий Олексій Бабенко, другий Андрій Боркун, четвертий Ігор Кравченко, а без номерів Максим Єршов та Олексій Вежновець. Запасні футболісти: дев'ятий номер Олексій Рибалкін, сороковий Володимир Голуб та тринадцятий Тимофій Сашенко. Щодо Сільверліги, там, де зараз і проходиться протистояння, то Фортуна Київ займає другу сходинку. За двадцять одну зустріч вони отримали чотирнадцять перемог, три нічиї, чотири поразки та сорок п'ять балів у них на рахунку є. Фратрум на сходинку нижче, вони зараз відкривають рахунок. Фратрум. За двадцять одну зустріч у них дванадцять перемог, чотири нічиї, п'ять поразок та сорок балів. На п'ять балів нижче, менше точніше, ніж у Фортуни Київ. Забиває двадцять сьомий номер. Після передачі від Єршова, до речі, Бабенко забиває. Він якраз таки відкриває рахунок.
Дань, можешь забирать. Спасибо большое.
Подача на центральну позицію, а тут же гравець команди Фортуна Київ спробував за м'яч зачепитись, натомість отримав по нозі. Це порушення. Порушення зі сторони команди Фратрум. Причому Кріт зараз у скрученому положенні спостерігається.
Сподіваємось, що з ним все буде добре і зможе він продовжити гру у цьому протистоянні. А от і дощик, до речі, неочікувано розпочався. Подача на центральну позицію. Щас. Ого, я б навіть сказав, не дощик розпочався, а злива. Ціла злива. Дуже неочікувано. Максимально неочікувано. Але що робити? Так воно десь і є. Подача не знову. Типу є до штрафної зони, є удар. Неточний. М'яч, м'яч.